Зараз зімітуємо аварію, коли пропав газ. Зараз газ увімкнений, нагрівач працює і перекриваємо балон. Нагрівач вимкнувся. Менеджер горіння намагається запустити нагрівач і проходить по циклу горіння. Спроба запуску не вдалася, і він йде в аварію остаточно. Тепер, якщо раптом газу, як і раніше, немає, але хтось намагається увімкнути нагрівач шляхом скидання аварії, контролер знову намагається запустити нагрівач, але коли бачить, що газу немає, буде йти в аварію. І так буде кілька разів. Все, після четвертого запуску, першого штатного і трьох додаткових, контролер остаточно пішов в аварію, тому що газу немає. Тепер газ з'явився. Хтось підходить і вмикає нагрівач. Йде продування. Продування довге, здається, 20 секунд. І ми запалилися, нагрівач перейшов у штатний режим роботи.